Єва розповідає про те, щоб навчитися вписатись зі зібратими та гастролювати з сином Уайльдом Вовком. Сімейні трюки, як знайти своє місце у незвичній сім'ї та подорожувати з дитиною. Сім'я не завжди є стандартним набором мами, тата та дітей. Сучасний світ пропонує багато варіантів, і всі вони можуть бути сповнені любові, тепла і, звичайно, викликів. Останнім часом історія співачки Єви Сомерс та її родину, яка включає не лише її маленького сина Уайльда Вовка, але й чотирьох бонусних дітей її чоловіка Максимільйон Купера, привертає більше уваги. Їх досвід, поділений в недавньому інтерв'ю, викликав у мене низку думок про те, як знайти своє місце у складній сімейній динаміці, як виховати дитину під час подорожі та як оцінити унікальність кожного члена сім'ї. Я не можу сказати, що у мене був досвід виховання дітей у прийомній родині, але я дуже добре розумію, що це таке, як знайти своє місце в новому середовищі, де правила та очікування можуть сильно відрізнятися від того, до чого ви звикли. Переїзд до іншої країни, зміна робочих місць або навіть просто зустрічатися з новими людьми потребує адаптації та готовності до змін. У випадку з Євою Сомерсом та її бонусними дітьми, адаптація стала ще більш складною, оскільки ми говоримо про виховання дітей, які вже мають власних батьків та власні усталені стосунки. Сім'я усиновлювача, пошук свого місця та ролі. В інтерв'ю Єва визнає, що найбільша зміна для неї – це не народження власної дитини, а саме те, що вона стала мачухою. І це повністю логічно. Народження дитини – це велика радість і відповідальність, але в прийомній родині вам також потрібно зрозуміти існуючу ієрархію, зрозуміти, де ви перебуваєте в цій системі і як найкраще взаємодіяти з іншими членами сім'ї. Як вона каже, це процес з'ясування, де ви вписуєтесь і як створити безпечний простір для дітей. Це вимагає великого терпіння, розуміння та готовності відпустити контроль. Важливо пам'ятати, що діти вже мають власних батьків, і ваше завдання – не замінити їх, а доповнити їх догляд та увагу. Мій досвід роботи з міжнародними командами навчив мене, що побудова довірчих стосунків потребує часу та справжнього інтересу до інших людей. Те саме стосується сімейних стосунків. Важливо слухати дітей, поважати їх почуття і дозволити їм вирішити, коли попросити вас про допомогу чи поради. Виховування дитини на гастролі, виклики та можливості. Окрім своєї ролі мачухи, Єва також є матір'ю маленького Уайльда Вовка, який подорожує з нею по всьому світу в рамках своєї екскурсії. Це, безумовно, непросто, але в той же час він надає унікальні можливості для розвитку дитини та зміцнення сімейних зв'язків.
Я дуже багато подорожую і знаю, що подорож з дітьми може бути складним завданням. Необхідно враховувати їхні потреби, організувати розваги та забезпечити їм комфорт. Але в той же час подорож розширює кругозір дитини, вчить його адаптуватися до нових умов та цінувати різноманітність культур. Єва розповідає про те, як її син Уайльд Вовк любить свої іграшки і навіть не хоче повертатися додому після концертів. Це вказує на те, що дитина відчуває себе комфортно та безпечно під час подорожі і що він насолоджується новими враженнями. Британські та американські батьківські традиції, що є звичайним і чим відрізняється. Цікаво, що Єва зазначає різницю між британськими та американськими стилями батьківства. За її словами, у Великобританії батьки є більш традиційними та відданими їх звичаям, тоді як в Америці є більше свободи та гнучкості. Я думаю, що це пов'язано з історичними та культурними відмінностями між цими країнами. У Великобританії традиції та повага до старших є сильними, тоді як в Америці індивідуальність та незалежність більш цінуються. Єва також зазначає, що британці, як правило, є вічливими та формальними, тоді як американці більш відкриті та спонтанні. Вона навіть визнає, що їй подобається ідея британської системи винагород за всі вчинки і планує реалізувати її в її родині. Чоловік як батько – підтвердження особи та зміцнення сімейних зв'язків. Особлива увага в інтерв'ю приділяється ролі чоловіка Єви, Максимільйона Купера, як батька. Вона розповідає про те, як спостерігати за тим, як він знову стане батьком, це підтвердження того, хто він і чому вона закохалася в нього. Це дуже важливий момент, який підкреслює важливість ролі батька в сім'ї. Спостерігати за тим, як чоловік піклується про дітей і проявляє любов і увагу, не тільки приємне, але й зміцнює сімейні зв'язки та створює атмосферу довіри та взаєморозуміння. Особистий досвід та поради. На закінчення, досвід Єви Сомерс та її родини є надихаючим прикладом того, як знайти своє місце в незвичайній сімейній динаміці, як виховати дитину під час подорожі та як оцінити унікальність кожного члена сім'ї. Виходячи з цього досвіду, я хотів би дати поради тим, хто перебуває в подібній ситуації. Будьте терплячі та розуміння. Пам'ятайте, що адаптація до нових умов вимагає часу та зусиль. Слухайте дітей та поважайте їх почуття. Нехай вони вирішать, коли звертатися за допомогою про допомогу чи пораду. Зміцнює сімейні зв'язки. Зробіть час для заходів, ігор та розмов разом. Цінуйте унікальність кожного члена сім'ї. Пам'ятайте, що кожна людина особлива і заслуговує на любов і повагу. Не бійтеся просити допомоги. Зверніться до друзів, родини чи професіоналів, якщо вам потрібна підтримка.
Насолоджуйтесь процесом. Виховувати дітей – це важке, але в той же час неймовірно радісне та корисне завдання. Зрештою, найголовніше – це любов, довіра та взаєморозуміння між усіма членами сім'ї. Ключова ідея – сім'я – це не лише кров'яні зв'язки, але й тепла атмосфера любові, довіри та взаєморозуміння. Я сподіваюся, що мій досвід та поради допоможуть вам знайти своє місце у власній родині та створити гармонійні стосунки з усіма його членами. Пам'ятайте, що найголовніше – це любов і турбота про близьких людей.